Енциклопедичне визначення Збройних сил є категоричним і простим. Це збройна організація держави, створена для захисту її суверенітету та територіальної цілісності у випадку агресії, війни, а також один з найважливіших інститутів державної влади. Призначення національних збройних сил, принципи їх розбудови визначаються Конституцією та законами України. З огляду на це майже 20-річна історія української армії є цілим етапом життя держави, уваги до армії з боку всього суспільства та влади. З проголошенням незалежності Україна успадкувала одне з найпотужніших угруповань військ в Європі, оснащене ядерною зброєю і відносно сучасними зразками звичайного озброєння та військової техніки. На теренах України на той час дислокувались три військових округи, ракетна армія, три загальновійськові та дві танкові армії, один армійський корпус, чотири повітряні армії, окрема армія протиповітряної оборони та Чорноморський флот. Щоб процес будівництва армії відбувся цивілізованим шляхом, необхідна була ґрунтовна законодавча база, над створенням якої з перших днів вересня 91-го року розпочали роботу народні депутати, вчені, а також представники щойно створеного організаційного ядра Міністерства оборони. На початку вересня 1991 року Україна взяла участь у консультативній зустрічі представників суверенних держав, яка проходила у Москві в Міністерстві оборони відмираючого Радянського Союзу. Делегація нашої країни знову підтвердила незмінну державну позицію: українській армії бути. А після того, як 1 грудня 91 року більш ніж 90% учасників всеукраїнського референдуму висловились за незалежну Україну, процес будівництва Збройних сил значно активізувався. 6 грудня парламент ухвалив закон про Збройні сили України, затвердив текст військової присяги. Окреслились організаційно-штатні параметри Міністерства оборони. На початку січня 92-го року розпочався довгоочікуваний процес прийняття присяги на вірність народу України. Проте не слід думати, що можливість будувати власну армію Україні хтось подарував. Проблеми народжувалися одна за одною. Траплялися випадки несанкціонованого вивезення за межі держави військової техніки, озброєння, навіть передислокації окремих підрозділів.
Тим часом в Україну повернулася значна кількість українців-військовослужбовців, які тоді проходили службу за її межами. Факти свідчать, що вже в перші роки на батьківщину прибули понад 70 тисяч військовослужбовців, з яких майже половина продовжила службу у Збройних силах України. Першочерговим завданням на той період було формування всіх необхідних елементів Збройних сил, а саме системи управління військами, організація бойової підготовки, всебічного забезпечення тощо. Поряд з цим, на основі різноманітних угруповань колишньої радянської армії потрібно було створити цілісний військовий організм. На той час припадає і початок практичного набуття Україною без'ядерного статусу. Щоб уявити увесь обсяг пов'язаних з цим робіт, нагадаємо, стратегічні ядерні сили, які були розташовані на території України, мали у своєму складі 176 міжконтинентальних балістичних ракет із 1270 бойовими компонентами. До складу стратегічних сил, крім того, входили авіаційні частини стратегічних бомбардувальників та тактична ядерна зброя, яка нараховувала близько 2,5 тисяч одиниць. Мабуть, найдраматичнішими сторінками перших років незалежності нашої держави, а отже і розбудови українського війська, є відродження та створення Військово-морських сил України. Їхнє формування відбувалось на тлі вкрай загостреної політичної ситуації в Криму і, зокрема, у Севастополі. Проте ані переслідування за прийняття присяги на вірність Україні, ані перешкодження виконанню службових обов'язків не зламали патріотичного духу та настрою моряків-українців. Знадобилося не один рік переговорів, консультацій, пошуків компромісів, щоб нормалізувати ситуацію як на флоті, так і у Севастополі. У 1996 році за дорученням президента України була розроблена Державна програма будівництва та розвитку Збройних сил України на період до 2005 року. Вона визначила напрями та пріоритети будівництва національних збройних сил, а головне, збалансувала їхні завдання, структуру і чисельність з реальними загрозами та ресурсними можливостями держави. Із затвердженням державної програми розпочався принципово новий якісний виток у практичній діяльності Збройних сил України. Основні зусилля в ньому були зосереджені на створенні необхідної бази та передумов для вдосконалення їх організаційно-штатної структури, системи управління, способів підготовки та застосування військ, а також усіх видів забезпечення. Набутий досвід військового будівництва та наполегливість особового складу Збройних сил дозволили досягти значних результатів. У другій половині 1999 року, з огляду на зміни, які сталися у воєнно-політичній обстановці та соціально-економічному стані України, державна програма була уточнена. У своєму новому варіанті вона отримала назву «Державна програма реформування та розвитку Збройних сил України на період до 2005 року».
Послідовно і планово проводиться курс на оптимізацію структури та чисельності Збройних сил України. Створюються нові функціональні компоненти Збройних сил України. Їх бойове ядро – сили стримування, мобільні сили або сили швидкого реагування та частини прикриття державного кордону. Продовжувалася робота щодо підтримання та вдосконалення бойової готовності, підготовки органів управління всіх ланок до керівництва військами при переведенні їх у вищі ступені бойової готовності, переходу на нові організаційно-штатні структури з урахуванням процесу реформування Збройних сил. Тривала робота щодо вдосконалення форм і методів роботи штабів при переведенні Збройних сил з мирного на воєнний стан. Запроваджується нова, більш сучасна система військово-адміністративного розподілу території України. Замість військових округів було утворено оперативні командування, які стають постійними оперативно-стратегічними об'єднаннями, призначеними для виконання оперативних, мобілізаційних завдань, завдань територіальної оборони, а також технічного, тилового, медичного та інших видів забезпечення військ, що дислоковані на даних територіях. Практика підтвердила, що в сучасних умовах такий розподіл є найбільш ефективним для планування, організації, застосування та забезпечення різновидових сил в інтересах оборони держави. В той же час проводиться низка стратегічних командно-штабних навчань з метою чіткого визначення місця і ролі кожної державної структури у вирішенні питань оборони України та відпрацювання спільних дій. До навчань залучаються не лише представники всіх силових структур України, але й представники цивільних міністерств та інших центральних органів виконавчої влади, причетні до організації оборони держави. Все це сприяло формуванню єдиних поглядів на здійснення державного керівництва збройними силами, а також визначенню найбільш раціональних підходів до забезпечення обороноздатності держави. Навчання і тренування дали можливість на практиці перевірити обґрунтованість відповідних положень державної програми будівництва та розвитку Збройних сил України, здійснити пошук оптимальних форм і способів застосування військ у нових організаційно-штатних структурах. У цілому реалізація завдань програми дала змогу створити надійну основу сучасних Збройних сил України. Відбуваються суттєві зміни у структурі Збройних сил та системі їх управління. Запроваджується функціональний принцип їх побудови та застосування. Функціональними структурами Збройних сил стають об'єднані сили швидкого реагування, основні сили оборони і стратегічні резерви. Пріоритет у формуванні надається об'єднаним силам швидкого реагування. На базі військово-повітряних сил та протиповітряної оборони створюються повітряні сили. Такий крок пояснювався прагненням військово-політичного керівництва країни підняти рівень ефективності захисту повітряного простору на новий якісний щабель. Тим самим було здійснено перехід Збройних сил з чотиривидової на тривидову структуру, яка існує і понині.
Сухопутні війська є головним носієм бойової могутності нашої держави. Їх основу складають механізовані і танкові війська, які виконують завдання щодо відбиття ударів противника, прориву його оборони, захоплення та утримання зайнятих рубежів, районів та об'єктів. Крім того, механізовані і танкові війська можуть діяти у складі морських та повітряних десантів. Ракетні війська і артилерія сухопутних військ, з'єднання оперативно-тактичних і тактичних ракет, гаубичної, гарматної, реактивної та протитанкової артилерії, артилерійської розвідки, мінометних підрозділів та підрозділів протитанкових керованих ракет здатні уражати живу силу, танки, артилерію, авіацію, протитанкові засоби противника та інші військові об'єкти. Найбільш маневрений рід сухопутних військ – армійська авіація. Її полки та бригади готові вести розвідку, знищувати техніку та живу силу противника, здійснювати вогневу підтримку під час наступу чи контратаки, висаджувати тактичні десанти, доставляти техніку та особовий склад у зони воєнного конфлікту. Пліч-опліч з армійською авіацією стоять аеромобільні війська, еліта Збройних сил України, цілеспрямовано підготовлена до дій у тилу противника. Аеромобільні війська перебувають у постійній бойовій готовності і є наймобільнішим родом військ, спроможним виконувати будь-яке завдання у різних умовах. В усіх видах бойових дій війська прикривають сили протиповітряної оборони, здатні відбити будь-який удар за допомогою ефективних зенітних ракетних та артилерійських систем і комплексів. Усі роди сухопутних військ отримують необхідний вишкіл під час українських та міжнародних навчань, передбачених програмою розбудови та реформування національних збройних сил. Найвагомішою є роль сухопутних військ Збройних сил України і в миротворчих операціях з підтримання миру у гарячих точках планети. Тисячі військовослужбовців сухопутних військ набули неоціненного досвіду щодо питань врегулювання збройних конфліктів, зміцнення взаємин між військовослужбовцями різних країн світу. Добре знаючи ціну миру, Збройні сили нашої держави ось уже два десятиріччя беруть участь у миротворчих місіях та операціях. Це не лише забезпечує авторитет України в демократичному світовому суспільстві, але й сприяє підтриманню боєздатності військових частин і підрозділів та є важливим чинником професіоналізації нашої армії.
За досить короткий термін історії Збройних сил одним із важливих гарантів цілісності і незалежності нашої держави, найбільш мобільним, науково і технологічно містким видом вітчизняного війська стають повітряні сили. З'єднання та військові частини наймолодшого виду української армії призначені насамперед для захисту адміністративних та промислових центрів, атомних електростанцій та інших важливих об'єктів держави. Тому з самого початку створення повітряні сили України постійно перебувають під особливою увагою керівництва Збройних сил держави, що досить швидко позначилось на інтенсивності та результативності бойової підготовки авіації, зенітних ракетних та радіотехнічних військ. У мирний час повітряні сили несуть бойове чергування з контролю над використанням повітряного простору над територією України, а також здійснюють попередження спроб порушення її повітряних кордонів. Щодоби до несення бойового чергування залучаються понад 2200 військовослужбовців і працівників повітряних сил та 400 одиниць озброєнь і військової техніки. Україна – морська держава. Геополітичні умови, наявність морських кордонів вимагають мати військово-морські сили, спроможні стримувати, локалізувати та нейтралізувати збройні конфлікти на приморському напрямку. Бойові навчання, тренування і морські походи кораблів та підрозділів українського флоту мають на меті постійно підвищувати вишкіл моряків, який би дозволяв їм діяти в екстремальних умовах, а при необхідності дати відсіч збройній агресії з моря як самостійно, так і у взаємодії з іншими видами Збройних сил України. За своїм функціональним призначенням військово-морські сили Збройних сил України розподілені на морський компонент Об'єднаних сил швидкого реагування та основних сил оборони Збройних сил України, які в свою чергу мають відповідні корабельні, авіаційні та берегові складові. Військово-морські сили Збройних сил України складаються з надводних сил у складі бригад надводних кораблів, морської авіації у складі морської авіаційної бригади, берегових ракетних військ, військ берегової охорони та морської піхоти, військово-морських баз. Українські моряки – постійні учасники численних міжнародних навчань як в акваторії Чорного моря, так і у далеких походах. Вони беруть активну участь в антитерористичній операції НАТО «Активні зусилля», яка постійно триває у Середземному морі. Особлива сторінка сьогодення моряків – це прямий зв'язок з містами України, що взяли на себе шефство над кораблями флоту. Назви кораблів промовисто говорять про зв'язок і шефську увагу.
Поповнення Збройних сил України кваліфікованими кадрами здійснюється завдяки чітко налагодженій системі військової освіти. Вищі військові навчальні заклади та військові інститути цивільних вишів України готують офіцерів тактичного, оперативно-тактичного та оперативно-стратегічного рівнів. Курсанти і слухачі здобувають освіту та професійну підготовку за освітньо-кваліфікаційними рівнями: молодший спеціаліст, бакалавр, спеціаліст, магістр. Їхньою підготовкою та вихованням займається багатотисячний загін досвідчених наукових та науково-педагогічних працівників. У навчальному процесі застосовуються найсучасніші педагогічні та інформаційні технології. У більшості військових вишів функціонує також система підготовки науково-педагогічних кадрів. Хто завтра прийде до українського війська? Як виховати патріотів? Це актуальні питання як для всього українського суспільства, так і для армії. Навчальні заклади, військові частини та спортивно-технічні клуби Товариства сприяння обороні України беруть активну участь у патріотичному вихованні української молоді. Тому допризивники найбажаніші гості в армійських колективах, де вони можуть ознайомитись з умовами солдатської служби, оглянути військову техніку та озброєння, взяти участь у різноманітних конкурсах на витривалість та кмітливість. А участь юнаків та дівчат у патріотичних акціях разом з ветеранами Великої Вітчизняної війни та військової служби чи не найважливіша складова загальнодержавної програми виховання майбутніх захисників батьківщини. Соціологічні дослідження науковців та експертів уже не один рік свідчать про те, що Збройні сили України з першого дня народження стабільно користуються довірою в суспільстві. Навіть незважаючи на прикрі надзвичайні події, що інколи траплялися у великій армійській сім'ї, народ довіряє своїм захисникам. Мабуть, тому що армія, займаючись суто своїми специфічними справами, пов'язаними з бойовим навчанням, стикається з тими ж проблемами, що й більшість населення України. Але армія терпить, не мітингує, тому що з давніх часів у військової людини виховується здатність переносити труднощі армійського життя, а ще в лиху годину приходити на допомогу своєму народові. Давнє, але хороше гасло «Народ і армія єдині» сьогодні не тільки наповнюється новим змістом, але й знаходить відображення у конкретних добрих справах. На шляху до створення сучасних, добре оснащених і озброєних мобільних збройних сил здійснюються сміливі та рішучі кроки. А тому всіх від генерала до рядового української армії очікують нелегкі випробування на зрілість і професійну майстерність, відповідальність і здатність діяти у сучасних умовах.
Немає сумніву, що Збройні сили з честю витримають ці випробування. Підтвердженням тому широкомасштабні навчання «Взаємодія 2010», які з успіхом пройшли на дев'яти сухопутних та п'яти морських полігонах із залученням понад 7 тисяч особового складу та 1200 одиниць техніки і озброєння. Військовослужбовці всіх видів і родів військ продемонстрували високий професійний вишкіл, майстерність та вміння діяти в екстремальних умовах сучасного бою. Українське суспільство переконалося, що Збройні сили, незважаючи на тимчасові економічні негаразди, виконують свій конституційний обов'язок із зміцнення оборонної могутності держави. Всі ми сподіваємось, що в кінці тернистого шляху реформ та перетворень, які тривають у війську, побачимо сильну армію європейського зразка, яка надійно захищатиме суверенітет і незалежність нашої держави у мирний час і на випадок загроз армію, якою пишатиметься український народ.
Значить, нам дорожити у пеклі й раю честю воїна, прапором нашим. Поцілуєм тоді зірку нову свою, як до дна свою вип'ємо чашу. Ми живемо в піснях, бо ідемо у бій за вітчизну не ради кар'єри, і за це нагород не чекають собі офіцери, офіцери, і за це нагород не чекають собі офіцери, офіцери, офіцери.